Як тільки ставала загроза, що Україна знову приєднається до Росії в тій чи іншій формі, чи ми будемо мати проросійського правителя, українці виходили на Майдан. І після цієї перемоги вони, очевидно, усвідомлювали, що перемогу треба закріпити. А закріпити, звичайно, потрібно культурою. І ті, хто виходили на Майдани, це були люди української культури, це були українці. Чи була їх більшість населення України? Ні. Це не була більшість. І в цьому проблема. Тому що на Майдан виходила активна меншість, яка боролася за свободу своєї нації. Якщо зараз під час війни ви спробуєте піти в театр в Києві, ви не зможете придбати квитки. Всюди все продано. Українські книжкові магазини розвиваються, кількість українських видавництв росте. Абсурд, здавалося б, війна, багато людей виїхало, мали б бути зворотні процеси. Але чому це відбувається? Просто тому, що ми відгородилися від культури російської. Вони сюди не приїжджають гастролювати, їх немає на українських телеканалах, сюди не везуть російські книжки, які раніше були в українських книжкових магазинах. Я почав це все робити ще після Майдану, після Революції Гідності. Ми тоді провели закони про Український інститут книги і про українську мову, надзвичайно важливий закон, який регулював застосування української мови як державної в усіх сферах публічного життя.